Всім доброго раночку. Сьогодні в нас 30 березня, свято, День теплого Олекси. І сьогодні наша спілка вирішила на нашому ставку провести суботник. Поки наші хлопці сьогодні зранку працюють, зараз покажу, прибирають сміття, мусор, де поналітав, понакидали з осені і за зиму. Погода сьогодні чудова, тепленько, ну трошки вітер, нічого страшного. Підійшла я до своєї кладки, а вона майже в воді втопилася. Піднялась дуже вода. Якщо пам'ятаєте, хто дивився мене прошлий рік, робітнички наші з'їжджаються. Хто дивився мене прошлий рік, із цієї кладки ми ловили карасі, коропи, білий амур за 6 кілограмів. І вже не терпиться, щоб знову відкрити сезон. Але води дуже багато. Да, моя сестричка, вона теж. <laughs> Героям слава!
Слава Україні! Диви, яка краса.
Теж буде помагати. Зараз риби нажарим, хлопці наловили. Зустрінемося всі, познайомимося, хто ще не знає один одного.
Ой, красота яка.
І будемо відкривати сезон. Да, Ангеліна Івановна?
Да. Да.
<laughs> Як ти готова сезон відкривати риболовлі?
Звичайно, готова.
<laughs> Вже не терпиться, да?
Ми завжди готові. Да.
Красота, яка на водоймі, да?
Краса, да.
Так, це наша альтанка, хто пам'ятає з прошлих відео. Так, тут сонечко вже так світе. Трошки вже ми приготували і чекаємо, щоб жарити рибку.
Мати, а салфетку?
Все є.
О, конечно.
Два хлопчика.
І мене знімайте, і мене.
Дивіться, зараз.
Да.
Стільки мішків мусора, це тільки з однієї сторони. Ви таке бачили? Так що, люди добрі, дивіться за порядком. Бутилки і весь мусор забирайте з собою додому.
Може, якась капля капне комусь.
Бачите, стільки мішків.
Сумніваюсь.
Ето ужас.
Що, готові?
Я весь мокрий.
Да.
<laughs> Де?
Я не можу, що це для мене свічницька робота, це хана.
Рибка наша вже почищена.
Надо і собі сфотографувати, напишу, що
Бачите, яка
Ти подиви,
зловив, блін.
красота.
голдовська водка. Я такої навіть не бачив.
Карасики.
Яка?
Клуб, водка, голд.
Я такої теж не бачу.
Ну це мотовиловська резина, да?
Зараз будемо жарити.
Було складати.
Та ні,
О,
А потім
наскам'я.
посолим рибу, бо риба не солена у нас.
вимить скамейку, да і все. Чуєш? А говорю, скамейку потім вимили, да і все.
Серединку соли.
Ну так вона ж так і делает.
А я так і роблю, ну дивися.
Молодець. Я не бачу, що ти всередину сипала.
Сипе, сипе.
Бачиш? Все воно.
Гарненько надо.
Сипте, дівчата, сипте.
Щоб тоді цю. А ми тоді ще муку присолимо, да?
А, ну да, помощники.
Да. Отак от наші дівчата роблять.
Помощники. Да.
Ага, да.
А це що піймали? На удочку. На удочку піймали, на
На яку
Навчайтеся.
удочку. На удочку.
удочку? Ще сезон не відкрився на удочку. Якби на удочку ловили, я б уже сиділа б на ставку.
На обычную поплавковую. Так, не портьте мне видео.
І масажик такий зробимо.
А на щуку ніхто не виходив від І що?
Виходили. Нічого.
Нічого, да?
Мені на щуку пороблено вже 2 роки. Не хоче ловитися.
Ну я
І на лодці плавали, і тут, і на іншому ставку.
в цьому году не ходив теж. Надо в Берники скататися. Надо на щуку в Берники скататися.
Так що.
Вот так проходит наша. Да, вот так. Именно вот так.
Масажик робимо.
Ай, хлопці, артисти.
Не, я же вам тоді ще казав, перший раз, що з вами на війну, блядь, вопросов нема.
Да.
Да.
В разведку с вами можно только. Да, це Андрей.
Да.
Самый главный на ставку.
Ага. Со мной в разведку нельзя.
Він багато їсть, да?
Вот так проходит наш субботник.
Да.
Шабаш.
І багато балакає.
Щоб не скучно було, все правильно?
Да? А як же?
Це треба на фронті.
А вітер. Діма, ти курточку одінь навіть, ти подиви, який вітер.
Да, простудися.
Що ти руки пачкаєш?
Та помиємо. Ні,
Помиємо.
А ну да, чи води повний ставок, конечно.
давайте я зразу цього, а тоді масирувати, да.
О, правильно, отак, да.
І рибка любить масажик.
Да, я массажик делал.
Давайте так.
Да, всередині масажик теж.
А.
Естественно, я голову.
Де ти так научився?
В армии где.
Да.
Де ти так научився, Дім?
Только там змееголова у нас была, таких не было.
Я та й уже.
Научи, що хоч, да.
О, і цей уже посолила, тільки масаж зробить, да.
Массажик, массажик, десь.
Против. Як? Де секонд-хенд, ото возле вокзала? Ну, напротив Яну, це строительный магазин, ото, знаєш?
Не знаю, я по секонд-хендам не хожу. Ну,
І напротив ото секонд-хенд, тут зоотовари і овочний магазинчик такий. І ми там, я зайшов, беру гірки,
так. Свіжі?
да, свіжі гірки, не, 100, 100,
Вони ж по 200 гривень кілограм.
140.
130 вроде, или 140, да.
Уже?
Да, по телевізорі казали.
А редиска по 100. Вона каже: "Візьми чеснока".
О.
Говорю, ми чеснок не йдемо, а то вдруг контакт. А вона так дивиться на мене, чуєш? А ви кажете, надієтесь на щось? Говорю, слушай, я говорю, тобі зараз предложу, бля, і ти побіжиш ззаді, бля.
А.
Яркі.
Ну вона бачить, що вже, ну, тобі ж ти пацан вже молодий.
Бачите, друзі, трошки
А ви кажете, що, каже, що на щось
Стоп, стоп,
позитивчика вам у
надієтесь?
Ой, вилийте,
стоп, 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 стоп,
суботній день.
да, злийте ту.
стоп.
Ай.
Я Дима, можна на ти.
Та так. То кульок може і тріснути.
Та, став, став.
О, все.
Оба.
Рибка посоляна, хай
Все.
Все, можна вішати сушить.
пропитується.
Таранка.
І <laughs> нема ще жари такої.
А так краще її, щоб тако замаринувати, вона тоді ще краще буде.
Звісно, щоб постояла хоч з півгодинки.
Да.
Так зараз вона і постоїть, поки сковородки привезуть, і буде добре.
Звичайно. Да.
Підожди, так, а...
Добрий.
Добре.
Щось я не понял. А костер якийсь палить или що, я не понял.
Та скоро, зараз привезуть.
Ну, ти ж
А, все прийде?
Да.
І костер певно.
Да. Друзі, дивіться, як цікаво природа.
Сложно такі
Вітер і воно таке п'ятно, де там хвиль немає.
хороше состояние.
Бачите?
Що тут резину поставив, ще біля була, нажме плюс все.
Як цікаво <laughs> виходить. З усіх сторін обдуває, а те місце стоїть без хвиль.
Що по сравнению з моїм 5, то
Рибка вже перевернута, дожарюється.
Та так кусок коробки від дверей.
промаслено чимось, бо воняє так, що гибель.
А ну.
Так. А ти що стоїш
Іди сюди.
Та я як так.
із мискою?
Все, ідіть.
На мене трошки ще треба солі.
Воно зараз нормально.
На мене теж, солили, солили, да.
А, солі? На столі візьмеш, да і все. Так, ладно.
муку я тоді присолю.
Що ладно?
А тоді пересолим.
Здрасте, чого це поїхав?
Недосол на столі, мама казала,
Робота не вовк.
Там диви, гірки сольоні, помідори сольоні, все солене.
коли сол на голові.
Да.
<laughs> Саме головне, да. Так, шашличок на подході. От ми українці, бачите, <laughs> уміємо.
І рибка покажи, якраз красива така рибка.
Да, відкриття посвяткувати рибного сезону.
Хто не робить, то ні. А наверно.
А, помічники наші ось ще мусора насобирали.
Пацани, ви що, знову приїхали з мусором?
Ще, да? Там його не кінця, не края того мусора, мабуть.
Я ж оттуда вони прийшли, аж оттуда.
Рибка дожарюється.
Да, видно, аж туди самий край.
Я бачу, я оттуда все.
Мабуть, да.
Прямой эфир надо делать.
Так. А ну, о, це вже така красавиця, молодець.
Да бомба, диви. Просто огонь хороший, бачиш?
Да.
Да, і прогрілася сковорідка.
Горілося і сковородка прогріла.
Да.
Ну так Діма дає сюди.
Яка красота, да, Андрюш?
Да.
Оце воно, правильно?
Ведем прямой репортаж
Молодець, олійку стіжуй.
села. Як село називається?
Мотовиловка.
Мотовило. Так і називається і село, і пруд.
Ну а як же?
Пруд називається Стугна.
Да, це ж річка.
Так.
Ой, як тепло.
І ти...
О.
О,
Ой, яка.
Все.
красавиця. Далі давай наложуй. Ух!
Це здоровий.
Все, да.
Це наче короп, а не карась.
Ну, то я ж через той.
Чого ми такі не ловимо ні на спінінги, ні на вудки?
Я чотири.
Що, я витягував такі карасі?
Отакі?
Да, даже більше.
Нічого собі.
Вон там я під деревами кілограмового карася витягував.
Диви. Це ж із лодки їх ловили, да?
Оці?
Сіткою, да.
Я не знаю.
Ну, сіткою, це ж, мабуть, із лодки.
Ну сіткою, да, кіпіш підняли, то що сітки ставлять уже. А всі почали, а їх вже зловили, а їм вже там ласти скрутили.
А.
На.
І зараз вони ж карасі починають тертися.
Да. І да, і зараз же нерест.
Нерест, да, нервували багато пілки, йшов нерест карасів.
Та тут, блін.
Але вони такі великі повиростали, що можна вже їх потрошку й виловлювати.
Що вам треба? Що вам не вистачає?
На ЗСУ 15 кілограмів зловили, відправили.
Що вам не вистачає?
Володимирович, на ЗСУ відправили 15 кілограм.
Що он там піввідро?
Молодці.
Ну я не знаю.
Вони ж дякували там, Ріта бачила
Давай.
З овочами, да, будуть робити.
Ні, не бачу.
Цей змія.
Набирають як?
Швиденько як шашлички схвачуються. А пахнуть як запах. Запах уже не знаєш, що краще нюхать, чи шашлики, чи рибу. Все таке смачне, запашненьке. Все хлопці наливають за відкриття рибацького сезону. Карасики вже пробують, показують супер.
Кому освіжить, кому налить.
Огурчики солененькі.
Не поняла, що це ти вже заліз, а рибу хто буде дожарювати? Ти подиви, який бистрий.
Та я заберу, нехай.
Та я жартую, він уже.
Нехай, зароби. О, салфетки там, дивіться, улітають, понакладають.
Домашній
Салфетки держіть.
чи особисто.
А мені все одно.
Огірочки воно відкрийте.
Так, кому ще
Де воно, де диви, банка закрита стоїть? Вова, відкрий, доставайте огірочки.
Ну ось беріть солений, розкрийте.
Біляші вчора я жарила вечором. Пробуйте, беріть.
Вас налито, все.
Щас.
Хлопці, ви працюєте, давайте наливайте.
Дівчата, а ви що?
Щас, рибку. Ну. Да.
Це вас треба завжди в компанію брати.
Владимир, скажи, давай, начинай.
Давайте, Володимирович.
Вітаю всіх із хорошим роком. Сьогодні людей було дуже.
О, шашлик готовенький вже.
А там де синенька така була тарілочка.
Вибачте, перебили.
Хорошо, що кажу, сьогодні прийшли багато людей. Дай Боже всім здоров'я, дай Боже усім хорошої рибалки в цьому році.
Я тобі що казала, гаряча, сирим не
І, звичайно, в першу чергу нам перемоги, миру, і щоб всім міцного, міцного здоров'я вам, вашим родинам. Слава Україні!
Дякуємо. Героям слава! Дякуємо навзаєм, щоб усіх ловилась риба цей рік.
За перемогу.
За мир і злагоду.
Останню рибку. І тривога. А, от блін. Стерви сусіди наші гади. Це свято перепорчують завжди. Все, остання рибка дожарили.
Що? Молодці, дівчата.
Дякуємо. На здоров'ячко.
І сприяти чи той, і створення хороших умов для жителів села Мотовиловки. Тобто ми обязані зробити оцей пляж, зробити оцю бесідку, обязані, там написано, іначе не це.
Ну да, звичайно, да.
Не там тільки на трьох грамотах, як там Лема казав.
Евгений Владимирович, ви статус вивчили наизусть, я так понял?
Да, та в мене він при собі, я ж якось треба аргументувати, бо Лемінь Сергій Васильович каже, це Фількін труд. Я кажу, Сергій Васильович, ну ви аргументуйте. Я знаю, що ту масу, де ми спалили, вона падає, перегниває, забирає кисень із цього.
Шашлик.
А рибі треба від 6 до 9 грам на кубічний сантиметр на 1 літр води. Якщо не буде, вона не буде не харчувати. Ми оцю органіку, ми її спалили. А якби ми, а він каже, що ви ото? Та кажу, якби ж ви прийшли, бо ви пишете у цьому, що треба Шукати розу вітрів та запалити. Ну прийди, розу вітрів зроби, бо роза вітрів ми скільки підпалюємо, воно не буде горіти. А тільки треба скосити його.
Зараз не можна палити.
Ні, не треба в кучу згорнути його, та воно там разом я тоді вони
Возьми ще.
Дивіться,
Ну, ще по куску з'їмо, а то своїм хлопцям возьми.
Отдали водою.
Бери.
Ще ніхто ж.
Ну, просто прийшли, кинули рибу і все, і нічого не робить.
Ні, якщо хоч давай тобі положу.
Я ще кусок хочу з'їсти, бо я риби їсти не буду.
І там кожен собі там цей, почала б риба клювати, і міста появилися посадочні, тому що якщо наче тут коли клювала риба, був нічийний ставок. Тут так дивишся, і коли риба не клює, сразу видно. Комиші ростуть везде всю. Тільки риба починає клювати, витаптували, оце все, що ми косили, його витаптували просто. Тут ну, вона не встигала рости. Там хтось пробив, просто пробив, отако, пройшов, протоптав проход. Крути закинув.
Я пробивав.
Да, так всі. Отак.
Окей.
Я більше до вас і не, я не знаю.
І що вони там ніч робили?
Так я ж наоборот, я ж стараюся, щоб хорошо,
Невже?
Ніхто не
Ну, все,
щоб
провіряв,
вже куди?
начальник був із этого, я
чергового немає.
Який начальник уже?
йому допомагаю.
Ми з тобою говорили.
Ага, я тоді під столом тут вже прошлий раз
Да.
Він тебе ж в машину не пустить.
не лежав.
Так.
А в машині ти не...
Да ти не маєш права.
Да.
Машину ти не маєш права.
В'ячеслав Ростиславович.
Ні-ні-ні, я ж.
Я хорошо попрацювали, а українці кажуть там, вип'єм, дружище, рюмку з охотою, пусть она согреет душу твою, но если она мешает работу, брось ее нахер работу свою.
Хороший, мені нравится.
Привіт.
Да. За вас.
Саме лучше, якщо хочеш поработать, ляж, поспи і все пройде.
Да. За всіх вас, за всіх нас, щастя, здоров'я, добра, дай Боже.
За краще. За краще, щоб було якесь да, взаємопонімання трохи, щоб трохи якось, ну да, позвонили, прийшли, сказали, знайшли свободне время, якусь там минуту.
За перемогу. Взаємно. Да, отак би посиділи б усі, де були, по два слова там би сказали, було б хорошо, було б як колектив.
Конечно.
А то так виходить, раз, вроді поїхали. А аджика ж яка добра, жінка так старала, ніхто не бере.
Толя, Толя, ти вже дзвонив.
Розумієте, дядь Жень?
В нас дві жінки, які активні і завжди і косять, і возять, і роблять, і дуже да, і
І ловлять.
Ловить лучше нас.
ловлять. Да.
За жінок.
І приємно, що вони є. Ну, є такий
За жінок.
Ви теж ловите?
Дякую.
поки сина немає, він у машині, то я, бо він стидно при йому там казати.
Я знаю, це ви
Я кажу,
Відкритим текстом говорить.
да, відкритим текстом можна говорити. А третій тост за вас, жінки, щоб ви цвіли, як рози вранці, щоб вас не трахали засранці. Не де-небудь і де-небудь, бо вас і дома так є. За вас.
Оце Женя молодець. О, красавчик, да?
І як, Ля? Ой, клас!
Красавчик.
От, Володимирович, дякую.
Мужчины пьют стоя, женщины до дна.
Да.
Да, Володимир ж у нас молодець.
Організували в своє время, зробили, наче наладили.
Ініціатор такий, що ще пошукати треба.
От був такий момент, що приходило на собрання не 70 чоловік, а 170. І ось ці 170 можна було председателя вибрати. Я не настав, він тільки сюди переїхав ще недавно, він з сином приїжджає, стоять, дивляться, слухають. Так в сторонки стоять, слухають. А я кажу, хто от там це, там не можете це зробити. Я говорю, ти можеш? Можу. Председателем будеш?
Там нема коли, я все не маю, не видно все.
Угу.
Ну, от 170 чоловік, хто буде председателем? Ніхто. Ніхто.
У нас виходить, це на безкоштовній основі.
Ось людина уже у віці і дивися, організувала, собрала всі. Ну, йо-моє, це дуже велика теж.
Коля, а ти хто, виходить?
Я хто?
Да.
<laughs> Бачиш, і з телефоном.
Казначей. Казначей є такі.
Наче засновник. Наче засновник, да.
Засновник.
Ну як наче?
Засновник і председатель.
Ну, в своє время просто, що якось було обідно, що воно це останеться, якщо хтось візьме в оренду і
І хто знає, що воно
Забере.
обгорода забором, да.
буде тоді, да.
І ніхто не буде сюди навіть підходити до водойому, понімаєте?
Да. Не покупатися, да.
Це було б обідно. А як от іменно, що інтересно, що хотілося так, щоб воно вийшло, щоб прийшла людина люба і половила риби собі.
О, Петро Васильович приїхав, ну поступаючий до нас.
Хто хоче.
Приятного апетиту всім.
Да.
Такі люди.
Я
Дякуємо. Приєднуйтеся.
кину, бо я тоді не окину, кажу, Юрій Іванович, значить, раніше ви були молоді і красиві, а зараз тільки красиві, тому красиві можна чергувати.
Бо тут розумієте, що тут одні старі толку не роблять. Не робить. Молодіжі нема.
Ну давайте, у всі віки, у всі віка, да. Четвертий тост за мужика. За вас, красивих, красивих.
Да, ми красиві, коли є хороша опора, надія і є надійний тил, це жінки.
І надійні, да.
Да.
Отакі жінки.
Тому за чоловіки, да, за нас з вами і хер з ними.
Отакі.
Я артист.
За такі зусилля для того столу, для того свята, щоб хватало всім здоров'я і надалі ще більше людей збирати і гуртувати.
Це теж труд.
Да.
Велике дякую, що наготовили, що прийшли, да.
Дякуємо.
Бо нема ж кому, завжди все є, наготовити нема кому.
Так що звіть будемо готувати. Завжди і, будь ласка.
У нас вже є.
Природа наділила кожного із людини, з тварини, всього чимось якимсь особливим, щоб вона виживала у цьому світі. І вона то сказали такий П'єр де Ронсар ще у 1641 році на українській мові сказав тост для жінок. Значить, що він сказав так: озброєнням бику дала природа ріг, зайцям нестримний біг, щоб тікав, орлу для льоту вись могутні два крила, повзучому гадю отруту для жила, хрестистому ковню в копитах мідь сталеву, розум мудреця мужчині дарувала. А так як для жінок нічого вже не мала, дала їм лиш красу, щоб слугувала їм замість печа, списа, меча озброєнням страшним. Перед красою їх безсилі ми в двобої, бо їх краса сильніша від царів, богів та зброї. Тому за їх красу треба випити.
О, дядь Женечка, дай вам Бог здоров'я.
Похлопайте. Да, дякуємо, Володимирович.
А вже нема водки.
Дай Боже здоров'я і пам'яті.
Да.
Не так
Молодець, молодець.
Молодець.
Людина з великої літери.
Да.
Ні, ні, вже дякую.
Продлив, не продлив.
Друзі, наш ставок знаходиться в Київській області, село Велика Мотовилівка.
Шановні жителі Київщини, компанія «Громадське об'єднання Мотовиловська рибалка» запрошує всіх провести свій час на нашій водоймі. Значить, ми встановили рішенням зборів, було встановлено норму за вилов риби 500 гривень за денну рибалку. Якщо з корабликом, це плюс 300 гривень, 800 гривень. Ви гарно відпочинете і завжди будете з уловом. Ми кожного року запускаємо рибу і відновлюємо рибні запаси. В минулому році ми запустили 3 тони риби, із них 2,5 тони коропа, 300 кілограм білого амура і 200 кілограм товстолоба. Тому запрошуємо до вас на рибалку, ви відпочинете і будете задоволені трофеями, які ви зловите в період сесії рибної рибалки. Значить, в нас норма встановлена, що карася можна ловити до 10 кілограмів, а 3 трофейні рибини – це короп, товстолоб, білий амур. Тому бажаємо вас успішної рибалки і приїжджайте до нас на водойму.